Кияни замерзають. Школа й десять багатоповерхівок можуть залишитися на зиму без тепла. Купити державне майно за копійки. Як українці полюють на конфіскат. Фантастична перемога! Шахтар розгромив Гент із рахунком п'ять нуль. Це «События» на каналі Україна. У студії новин Віталій Школьний. Вітаю вас. Удвічі підняли собі зарплати народні депутати. Нарахували по двадцять п'ять мінімалок. Це понад тридцять шість тисяч гривень. Сталося це під час ухвалення державного бюджету в першому читанні напередодні. Спікер отримуватиме найбільше сорок три з половиною тисячі. Його заступники по сорок із половиною тисяч. Це без урахування премій, яких, приміром, у вересні нардепи собі повиписували на два мільйони гривень. Що ж до витрат на державу, то найбільше грошей наступного року під оборонку – сто двадцять дев'ять мільярдів гривень. Гроші на соцвиплати та військо планують взяти зі спецконфіскації активів, вкрадених родиною Януковича та його чиновниками. А це півтора мільярда доларів, які два роки як арештовані на рахунках Ощадбанку. Безвізовий режим із Є С уже наступного місяця, пообіцяв українцям Петро Порошенко. Так відповів на запитання російського журналіста в Нідерландах. Цитую: «В листопаді українці будуть подорожувати без віз, і я дуже бажаю, щоби коли-небудь до росіян теж прийшла ця можливість». Кінець цитати. Напередодні Порошенко мав зустріч із Мартіном Шульцем у Брюсселі. Президент Європарламенту запевнив, стабільна більшість голосів за безвіз для України є, і закон проголосують. Далі українське питання розглядали на саміті в Брюсселі. Лідери країн Є С погодилися залишити чинними санкції щодо Росії через Україну. А якщо Москва не перестане бомбити Алеппо, то запровадять і нові вже через Сирію.
Clear that Russia's strategy is to weaken the E U.
Цілком очевидно, що стратегія Росії полягає в ослабленні Є С. У нас є твереза оцінка реальності і жодних ілюзій.
We have a sober assessment of the reality and no illusions.
Збільшення напруженості у відносинах з Москвою не наша мета.
Increasing tensions with Russia is not our aim.
Ми просто реагуємо на кроки, зроблені Росією.
We are simply reacting to steps that
Страшна катастрофа на залізничному переїзді на Вінниччині. Пасажирський дизель-потяг зіткнувся із лісовозом. Водій та двоє пасажирів вантажівки загинули на місці. Машиніст та його помічник в реанімації. Чому сталася трагедія, з'ясовував Олексій Керман.
Цей переїзд нерегульований, тут немає сигнальних маячків і шлагбаума. За попередньою інформацією поліцейських, водій лісовоза виїхав на залізничну колію і в нього врізався пасажирський потяг. Від сильного удару авто розірвало навпіл, а дизель спалахнув. Мешканці Журавного на пам'ять знають розклад дизель-потяга Хмельницький-Вінниця. Він тут проходить щодня. Але чому водій лісовоза, теж місцевий, виїхав просто під потяг, не розуміють.
І тут все підстрижено, тут все. Ну, завжди ви бачите, яка відімость, що тут казати. Це ось його їхати, то що не можна побачити поїзда, що це поїзд такий гой.
Так само, але ж поїзд не затормозить, різко машина може затормозити.
Вже за кілька хвилин до місця катастрофи приїхали рідні загиблих. Від побаченого не притомніють. Другий помічник машиніста досі не може прийти до тями.
Мне сейчас не, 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 не до этого.
А машиніст де?
В реанимации.
На момент зіткнення у потязі їхало тридцять пасажирів, ніхто з них не постраждав.
Оперативно було пожежу ліквідовано, а людей і пасажирів евакуйовано. Зараз із родичами потерпілих працюють психологи, їм надається відповідна допомога.
З множинними опіками машиніста та його тридцятитрирічного помічника забрали до лікарні. Обидва у важкому стані, але говорити можуть.
Ну, розказують, що машину бачили, але сигналили, тормозили, але зіткнення не вдалося, ну, уникнути. На жаль, це лице, це верхні кінцівки, це нижні кінцівки, більш відкриті частини тіла попали під дію полум'я.
Трагедія на цьому переїзді сталася вперше. Тепер, говорить сільський голова, необхідно вимагати від залізничників встановити шлагбаум. Всі троє загиблих – місцеві жителі. Вдвох залишились маленькі діти. З Вінницької області Олексій Керман, Дмитро Кабак, События, канал «Україна».
Чотирьох полісменів упіймали на хабарі в Івано-Франківську співробітники Служби безпеки України. Півтори тисячі доларів вони вимагали у власника авто, що мав підробні документи. В обмін на гроші обіцяли забрати авто зі штрафмайданчика. Провину вже визнали. В С Б У тим часом перевіряють причетність до злочину керівництво Прикарпатської поліції, поки підозрюють керівника слідчого відділу головного управління області. Під час обшуку в його кабінеті виявили частину хабара за машину.
Одних знайшли сто баксів. У того, власне, і у кого якби у четвер. Корумпованих поліцейських затримали на одній з центральних вулиць Івано-Франківська. Вони намагалися втекти, тобто автомобіль був заблокований, після чого один з них вискочив з автомобіля і, ну, досить таки значну відстань втік в двори, але співробітники С Б У наздогнали його і затримали. Зрозуміло, що без відома керівництва автомобіль не міг бути переданий назад власнику за цю винагороду.
Десять будинків і школа в одному районі столиці ризикують зимувати без тепла. Керівництво котельні звинувачує компанію з обслуговування, яка нібито привласнила гроші людей і завинила комунальникам. Чи варто чекати тепла людям, розбиралася Ірина Камінська.
Родина Марії за останній місяць кілька разів встигла перехворіти. Застуду підхопили у рідних стінах, скаржиться жінка.
Ну вот, смотрите, батареи все равно холодные. В квартире у нас четырнадцать-пятнадцать градусов тепла. Это очень холодно. Включаем обогреватель, ну, на ночь перед сном. На целый день боюсь включать из-за старой проводки.
У сусідів найближчих будинків теж холодно.
Два спортивных костюма теплых и сверху еще пледик.
При плюс вісімдесяти градусах навчаються і діти у школі, в якій теж відсутнє тепло. Батьки просять дострокових канікул.
І ходили, і дзвонили, і просили, нічого не вирішується. Ходять діти, мерзнуть десять градусів в класі і нічого не вирішується.
Ви раніше забираєте з уроків чи зараз
Ось чотири уроки, ні, у нас шість, але попросила вчителька, змилувалася над дітьми, і ми їх забираємо.
Мама, у нас еще на обогревателе э, ложим руки и руки греем. И нам очень холодно, все в куртках сидят, когда на уроках.
У районному департаменті освіти ситуацію не коментують. А мешканці кількох будинків побачили на своїх під'їздах ось такі оголошення від імені котельні, де їх попередили, опалення та гарячої води цієї зими не буде.
Керуюча компанія з обслуговування житлового фонду Шевченківського району Києва відмовилася укладати договір з котельнею, привласнила кошти, отримані від мешканців.
Підтвердити цю інформацію представників котельні нам не вдалося. Підприємство зачинено, телефони мовчать. А от керуюча компанія звинувачення у привласненні п'яти мільйонів гривень заперечує. Пояснює, коштів не вистачає, бо серед мешканців чимало неплатників.
Загальний борг людей там близько одного мільйону, це за тепло, плюс є ще борг по гарячій воді. Штраф складає близько одного мільйону трьохсот гривень, плюс мільйон триста, який ми вже вчора заплатили котельні «Бонвояж», який нами не платився в зв'язку з тим, що котельня «Бонвояж» подала позов до суду, і ми не могли, звісно, ці гроші платити, поки йшла, поки йшла судова справа.
За словами Дмитра Савченка, у котельні погодилися дати тепло вже сьогодні. Ірина Камінська, Андрій Шишлов та Олександр Літвінов. События, канал «Україна».
Скандал у Парижі. За кілька хвилин События покажуть, як мільярдери оголосили війну жебракам. Сепаратисти на Чернігівщині. Служба безпеки викрила групу молодиків, які створили свою державу. Утворення мало власні органи влади, суди і навіть взялося штампувати паспорти та гроші. Вони відмовилися визнавати українську владу та підбивали до цього ж мешканців області. Обіцяли людям звільнення від податків, комунальних рахунків та недоторканність майна. Взялися навіть писати листи до інших держав із проханням про визнання. Правоохоронці вилучили чимало документів і проводять досудове розслідування. Українці можуть придбати в держави заарештоване і конфісковане майно за низькими цінами від мобільних телефонів до нерухомості, а в деяких випадках навіть отримати його безкоштовно. Подивитися лоти і взяти участь в аукціоні можна завдяки онлайн-майданчику Мін'юсту, системі електронних торгів заарештованим майном. Із найцікавішими пропозиціями знайомилася Оксана Вілента.
За допомогою системи електронних торгів можна придбати будь-яке майно – від оргтехніки і мобільних телефонів до пароплавів і навіть заводів.
Розпочинали ми через торгівлю суто арештованим майном, але вже в грудні дві тисячі п'ятнадцятого року ми отримали додаткову акредитацію фонду гарантування вкладів. Це майно збанкрутілих банків. Ми є одним з найбільших майданчиків, який реалізує дане майно.
Найбільший попит на нерухомість, електроніку і транспорт. На автомайданчику підприємства понад сімсот арештованих та конфіскованих машин. Від стареньких ланосів до каєнів і навіть Бентлі. Киянин Іван оглядає уже власний позашляховик, який придбав через систему електронних торгів.
Мне понравился автомобиль именно этот, его техническое состояние и, скажем так, за ту цену, за которую я его взял, я считаю, что для меня это выгодно.
Попри це, юристи попереджають, часто колишній власник через суд намагається повернути майно, за яке ви вже заплатили на аукціоні.
Он может даже банально подать иск о том, что э, торги прошли ненадлежащим образом, то есть его о чем-то не уведомили, ему не дали там право первого выкупа этого имущества и так далее. Существует много моментов, и вы попадаете на суды в этом случае.
Адвокат у жодному разі не радить купувати кота в мішку, особливо якщо йдеться про автомобіль чи нерухомість. Ви маєте ознайомитися з такими лотами не в інтернеті, а побачити їх на власні очі. Адже Сетам – це не магазин, і повернути кошти у разі будь-якого форс-мажору здебільшого неможливо. З іншого боку, якщо попиту на якесь майно немає, його можна отримати безоплатно. Варто лише довести, що ти його справді потребуєш. Реальні шанси мають лише органи державної влади, лікарні, дитячі будинки та благодійні фонди. Оксана Вілента, Алла Чіш, Олексій Фалін, События, канал Україна.
Скандал у Парижі. Там не можуть вжитися мільярдери з жебраками. У найпрестижнішому районі міста зводять притулок для безхатьків. Місцеві багатії проти таких сусідів і вже пішли в наступ.
Це шістнадцятий округ Парижа, або як його ще називають Пассі, найдорожчий район французької столиці. Квартири дешевшої за один мільйон євро тут не знайти. Місця екскурсій, знаменита авеню Фош, Тріумфальна арка і підземні паркінги. Тут самі лише Феррарі, Мазераті, Роллс-Ройс, Ламборгіні, бо ж у Пассі живуть найбагатші родини планети – Ротшильди, арабські шейхи, кілька королів колишніх французьких колоній та сотні мільйонерів. І зараз у них будуть нові сусіди – ось такі.
T E R S.
По сусідству з дорогими квартирами влада зводить безкоштовний притулок для жебраків. Багатії категорично проти. Побоюються, що тепер у них під вікнами буде бруд, безлад, пияки і крадіжки.
У Франції безліч місць, де можна звести це приміщення і не запастити того, що вже є. У всіх великих європейських столицях є спокійні престижні райони. Навіщо псувати Париж? І це змусить багатьох із нас переселитися звідси.
Центр розрахований на двісті безхатьків. Сюди селитимуть також іммігрантів. Влада каже, попри опір товстосумів, будинок все одно зведуть і вже наступного місяця заселять. Частина місцевих змирилася і шукає бодай якийсь позитив.
Так будівля не вписується в ландшафт. Вона загородила стежку, але ми живемо хорошим життям, а їм потрібна допомога.
Утім, не всі готові миритися з непроханими гостями. Поки що порожній комплекс уже підпалили пляшкою з коктейлем Молотова. Врятувало будівлю те, що на місці був охоронець, який викликав пожежників. Вогонь вчасно загасили, збитки мінімальні. Утім, поліція шукає хуліганів у колись такому тихому шістнадцятому окрузі. Максим Дорошенко, События, канал Україна.
Фантастична перемога з рахунком п'ять нуль. Донецький «Шахтар» розтрощив бельгійський клуб «Гент». Рахунок гірники відкрили уже на дванадцятій хвилині. Першим захист гостей майже із середини поля пробив Віктор Коваленко. Менш ніж за двадцять хвилин відзначився і Ферейра, а на початку другого тайму бразилець Бернард. Пізніше бельгійці дістали ще два м'ячі. Для «Шахтаря» в нинішньому розіграші Ліги Європи це стовідсотковий результат. Після трьох турів гірники мають максимальну кількість очок і посідають перше місце в своїй групі після трьох перемог поспіль.
Foi uma grande vitória. Um, muito bem contra, contra uma boa equipa.
Це велика перемога. Ми вивчали свого суперника, подивилися їхній матч минулими вихідними, де Гент виграв номера один у бельгійському чемпіонаті.
E há que reconhecer isso. Esta equipa no último fim de semana eh, tinha, tinha vencido o, o primeiro classificado do campeonato belga por três zero.
У них дуже складна тактична схема. Хочу привітати всіх гравців. Ми добре попрацювали.
Um, mas penso
Каліфорнійський екстремал наробив галасу в інтернеті, шубовснув у воду з сорокаметрової висоти. Більше чотирьох із половиною мільйонів переглядів менш ніж за тиждень набрало відео його стрибка з багатоповерхівки. Відчайдуха ледь не зняв на камеру свою смерть. Він пройшов лише за метр від пірсу, повз який хотів пролетіти. Екстремал так і не зізнався, чи це було так задумано, чи він просто не зміг як слід відштовхнутися. Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту на адресу события ТВ равлик Укрнет. На цьому поки все, а ще більше новин буде в Событиях о п'ятнадцятій. Залишайтеся з Україною.